Ситуація міняється. Ви пам'ятаєте, з самого початку війни всі говорили, що треба якийсь союз України, Польщі, Британії. І коли це вибудується в якийсь невеличкий союз в рамках НАТО, тоді можна буде розвивати якісь більші події. Ну, воно на те схоже, що воно так і до того і йде. Бо е, ті заяви, які сьогодні прозвучали від британців і від поляків, вони можуть натякати на те, що саме вони стають сьогодні двигунами е, просування нашої перемоги. Саме вони, хоч одна з них поза Європейським Союзом, я про Україну, інша в Європейському Союзі, а третя знов поза Європейським Союзом, це Британія. Так от, <clears throat> з вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Е, ну, треба знати важливе. Так от, е, є дві цікавих заяви. Перша заява нібито екс-чиновника Джонсонюка, Бориса Джонсона. Ну, він, ну, справді, ну, якби колишній чиновник. Є в нього, правда, одна така дивна риса, він друг Трампа. Я би сказав так, в Європі президент Чехії, ой, президент Фінляндії, плюс е, прем'єрка е, Італії і, мабуть, Джонсон буде один з трьох. Вони є тими, хто можуть, ну, по душам говорити з Трампом, бо вони всі праві, у них всі схожі позиції, схоже світобачення, і вони дещо можуть робити разом. Так от, коли говорить Трамп, це одне, а коли говорять ті, хто поруч з ним, хто його поділяють позиції, це зовсім інше, тому що це говорить про те, що Трамп таки точно до цього ставиться якось не дуже негативно. Що сказав Джонсон? Джонсон сказав, що треба заводити в Україну європейські, не натівські, європейські війська не в якості військ, а в якості логістики, в якості ремонту, навчання, всього чого тільки завгодно. Ну, це проста історія. Американці так завжди роблять, заводять свої війська, маленькі бази створюють, навколо них ставлять велике П П О, і це стають такими зонами контролю. От і зараз в Газу вони завезли двісті своїх бійців. Не в Газу, а в, поки що в Ізраїль. Щоб вони щось там контролювали. Я не здивуюся, якщо слідом за цим з'являться ще деякі цікаві речі там. От, причому, що за бійці, звідки, звідки вони взялись, ніхто не говорить про те, яке це має стосування до цього перемир'я, але вони з'явилися. Ну, не воювати ж, звичайно, контролювати, спостерігати, вивчати. Ну, і так само і інші країни можуть це зробити в Україні. Прислати сюди війська, зробити невеличкі бази, ці бази оголосити для росіян. Росіяни будуть знати, що бити туди не можна, бо буде погано, і це, і вони ж повідомлять, що вони туди не воювати приїхали, а там, умовно кажучи, щось ремонтувати, вивчати, аналізувати і так далі, і так далі. Це перша частина.
Якщо Джонсон це сказав, значить, Трамп не проти. Друга частина – це Сікорський. Ну, Сікорський мене завжди радує е, своїми заявами. Він, ну, перший серед всіх. Це він перший, хто сказав тоді, що нашого хлопця, який нібито підірвав Північний поток, він видавати не хоче. Він його попередив і дав йому можливість втікти чи виїхати з Польщі, що він і зробив. А то потім він чомусь повернувся і е, фактично здався польським, польським властям для того, щоб змусити їх віддати його чи не віддати його на суд в е, Німеччину. Я цього не знаю, але ну, допускаю, що якщо він це зробив, то у нього є якась інша задача. І я вам скажу так, що якщо зараз Європа почне судити наших українців, які підірвали потік, це буде велика, великий удар по самій Європі. Їм треба буде визнати, що вони діють, судячи таких хлопців, неправильно, і зрештою прийти до висновку, що вони, ми зараз живемо в умовах воєнного часу і не треба гратися в ці суди мирного часу, бо терористи і диверсанти – це різні речі. Наші хлопці, якщо це були наші хлопці, то вони, безумовно, діяли як диверсанти і робили диверсії проти ворога, а не терористи, які там невідомо, що цивільне хотіли зруйнувати. <clears throat> Так от, <clears throat> Сікорський сказав дуже цікаву річ. Польща хоче збивати російську авіацію, російські ракети і все на територію України, але не може без дозволу НАТО. І тут вони абсолютно праві. Вони абсолютно праві, і це правда. Що зробили німці, до речі, в цій ситуації? Вони просто доручили збивати дрони поліцейським. Ну, тому що армія повинна узгоджувати свої дії разом, узгоджувати свої дії з НАТО, а поліція ні. І коли це стосується безпеки всередині Німеччини, то, безумовно, поліція може це робити. А от, звичайно, що німецька чи польська поліція збивати дрони, ну як вона може на території України? Безумовно, прийдуть поліцейські, будуть збивати, але <clears throat> і це не треба узгоджувати з НАТО, але, ну, це зовсім інший юридичний аспект. Так от, Сікорський прямо говорить, що проблема не в Польщі, а в НАТО. І це теж дуже важливо. І, е, можливо, треба говорити не тільки про те, що там має щось вирішити НАТО, а може має вирішити Європа. Європа каже, що треба збивати дрони, але збивати над своєю територією. Рухатись треба далі. Сьогодні теж той самий Сікорський говорить про те, що ці дрони треба збивати не на територію Польщі, а трошки далі. Отут виникає питання, скільки це трошки далі? Трошки далі це сто метрів, двісті кілометрів чи п'ятсот кілометрів. Ну, якщо це хоча б двісті кілометрів, то це дуже важливо для України. Якщо це сто метрів чи двісті метрів, це не має ніякого значення. От, але от, <clears throat> якщо вони справді приймуть таке рішення, це буде чудово. І якщо це поєднати з ідеєю Джонсона, то тут буде багато чого цікавого. Чому це можливо?
Це можливо тому, що Трамп, який намагався, ну, скажімо так, петляти, шукати якісь виходи, якось так не сваритися ні з ким, а навпаки миритися, який дуже вихваляв Путіна, Сі і Іна, він ну, всіх вихваляв. І дякував Ірану, і зараз продовжує дати. Він раптом оголошує фактично економічну війну. Кому? Китаю. А у Китая є сателіти, які не можуть вийти з поля економічного е- Китая. І це серед цих країн, безумовно, є така країна, як Росія. І фактично оголошення ультиматуму Китаю, ну воно, ну, ні, ну не можна сказати, що це ультиматум Росії теж. Ні, у Росії є шанс відмежуватися від Китаю. Звичайно, Трамп, мені здається, підсвідомо завжди хоче, щоб в який-небудь момент Путін піднявся і сказав: ні, ми не будемо з Китаєм, ми з ними не дружимо, вони нам ніхто і звуть їх ніяк. Ми будемо дружити з Штатами. Але, як показав досвід попередніх місяців, Путін такого зробити не може. Ну, ви бачили Путіна на, на фото цьому відомому, де він сидить, згорбившися старічок біля а, а цього Алієва, красавця, теж не молодого, але такого пацана, і той йому щось там розказує, каже: Алієв, ми там збили ваш літак, це не ми таки збили, хоч ми рік не хотіли це визнати, але мусимо визнати, інакше ви би з нами не зустрілися. Нам так важливо, щоб хтось з нами зустрічався. І виходить, що Путін, звичайно, виглядає як жалюгідна істота. І він не може поперти перед своїх, ну, поперед своїх великих інтересів. А у нього великі інтересів два. З одного боку, це Америка, з іншого боку, Китай. Ну, тобто йому треба Америка, тому що весь, вся його еліта хоче жити в Америці і в Європі. І тут вони готові воювати з Україною, там розказувати дурниці всякі про НАТО. Але жити вони хочуть не в Китаї, розумієте, вони хочуть, щоб їх діти жили в Європі, в Сполучених Штатах. І в цьому велика криза. Цю кризу йому треба якось вирішити. Або він відмовляється від Китаю, що неможливо, або відмовляється від е- Сполучених Штатів, що теж неможливо. Отут йому треба розірватися і луснути. І що, я думаю, сподіваюся, що він дуже і зробить. Але насправді, звичайно, що під тиском китайців і під тиском американців він буде рухатися все далі і далі під Китай, і це зрештою перетворить е, війну з Росією неминучою в Європі. Чи Європа буде сама безпосередньо бити по Росії, чи ми будемо це робити за них, як це робиться зараз, це сказати важко. Але те, що вони будуть віддавати нам все більше і більше можливостей бити далі, для того, щоб помститися за них же. Тому що, ну як, поляки хочуть, щоб помстилися за, за їхню ганьбу. Німці, чехи визнали, що у них теж упали дрони. Інші країни всі хочуть визнати покарати Росію, але не можуть. І, і це може зробити тільки Україна. Що тут треба робити? Робити все можливе для того, щоб в Україні було більше ресурсів і можливостей. От на цій позитивній ноті я і закінчую цей сюжет і повідомляю, що я плавно готуюсь запускати паралельний канал аналітики, який буде називатися Бригинець Аналітикс, куди вас і запрошую. Ну, поки що нема куди запрошувати, але я вас туди вже запрошую. Слава Україні!